Сьогодні я хочу вас познайомити в першу чергу зі своєю сестрою і її чоловіком, а в другому це своїм головним партнером і підтримкою головною в моєму бізнесі. Це вже традиція в нас кожного року в серпні місяці збиратися на врожай малини і ожини. Зараз моя сестричка розкаже, як вона це зі своїм чоловіком вирощує і які в них на сьогодні досягнення в цьому.
Я відразу хочу показати вже свіжий продукт. Це вино, цьогорічне вино з смородини. Воно живе, воно ще трохи грає, але ми його сьогодні скуштуємо, тому що нема нічого смачнішого, чим те, що ти зробила своїми руками. Ну, ми приділяємо увагу нашій смородині, малині, клубніці, саду. Час. Чому? Тому що воно нам і в радість. В радість вирощувати ці ягоди і фрукти, і в радість їх потім давати, презентувати своїм друзям, родичам. І дуже ми раді сьогодні з сестричкою зустрітися на черговий раз на збиранні ягід малини. Ну, це клопотлива трохи робота з одної сторони, але вона дуже дає багато позитивних емоцій. Ну, ми все робимо разом з своїм чоловіком Валерієм, і би він <laughs> наш помічник і наша опора. І от ми зараз хочемо попробувати це вино, а далі ми вам покажемо свій врожай нашої цьогорічної малини. Давайте вип'ємо.
Давайте. За свято урожая і за нашу зустріч.
Да, будьмо.
Будьмо!
Будьмо.